Пропоную подивитися цирковий номер з найкрутішим клоуном у світі.
Война вернула смысл моему поколению, которое в какой-то момент времени подумали, что Родины больше нет.
Е, ве, ве, тільки не плач, ти чого?
Вернула гордость, понимание, осознание себя. Мужчина, стало ясно, что создан для войны.
Ну, насправді не всі е, чоловіки, да. У нього є два сина, всього вісім дітей, а, і два сина в тому числі, тридцять-сорок років десь їм приблизно. Вони живуть у Лондоні, своє найкраще життя проживають. Чомусь вони не йдуть на фронт, не хочуть воювати. До речі, всі його діти мають резидентство Італії, тобто посвідку на проживання в Італії. Ну, так він любить Росію.
На войне проявляется все лучшее. В этом нет радости, в этом есть осознание. Потому что за спиной страна, куда ты не должен пустить зло.
Гадаю, по її обличчю все прям чітко читається. Вона думає, що ти верзеш взагалі, про що ти говориш. Всі діти за кордоном, сам сидить в Москві і розказує про війну, і що це дуже кльова штука.
И семьи, которых ты должен спасти от того ужаса, который на протяжении многих лет испытывали в жизни люди Донбасса.
Патрон, походу, теж в шоці, думає, блін, не зря я тобі плачу гроші, а відробляє кожну копійку, це прям сто відсотків. І, до речі, щодо жителів Донбаса, те горе, яке на них е, зараз е, прийшло, мабуть, не порівняти з тим, що було до повномасштабного вторгнення. І все це було організовано руками Росії. Ось так вони люблять е, свій народ.
Но русский, не в зависимости от его вероисповедания и этнической принадлежности, русский создан для победы. И это то, что нас отличает от всех. Война по своей природе священная. Мы противостоим абсолютному злу.
Ну, абсолютне зло, як ви зрозуміли, це Європа, Америка, це саме ті країни, де в них найбільше маєтків, е, де всі їхні діти живуть, е, дружини, коханки, коханці. Тобто там, де вони проводять більшу частину свого часу, це вони називають абсолютним злом. Не сплутайте, будь ласка.
Поэтому наша победа неизбежна. Потому что мы русские, с нами Бог. А если Бог с нами, то кто против нас?
А, Звичайно, не неізбіжна, тому що, як ми пам'ятаємо, Росія програла першу чеченську війну, війну в Афганістані, російсько-японську війну і ще купу-купу інших. І з ними теж тоді був Бог і все інше чомусь не допомогло.